Ви колись задумовувалися, чому в Європі так багато маленьких країн, при тому, що історично великі країни намагалися захопити маленькі країни, але станом на зараз трошки інші цінності з'являються. Країни великі, Німеччина, там, Італія, Франція, Британія, немає ніяких хворих фантазій стосовно захоплення умовної Бельгії, Люксембургу, там, не знаю, Голландії чи ще якоїсь невеликої країни. Тобто люди поважають незалежність кожної країни, яка історично сформувалася, має там свої кордони, має, можливо, свою мову, свою релігію і щось з'єд-, щось об'єднує цих людей. Тепер дивимося на Росію. Величезна територія, поряд з якою дуже важко, майже не виживають маленькі країни, тому що це така ракова опухоль, яка просто хоче охопити все. І незрозуміло просто взагалі, чи колись знайдеться якісь ліки для того, щоб цей, цю ракову опухоль е, ізолювати від іншого нормального е, тіла планети. Тому боремося за свою незалежність. Я сподіваюся, що ми будемо частиною Європи і що ми будемо мати не лише потужну країну, а й гарантії від наших партнерів, від наших друзів, які дозволять нам завжди зберігати свою незалежність. Вітаю всіх святом! Все буде Україна!